Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Зелена, колюча, в лісі росте. Вона на Новий рік до нас в гості прийде. Що це, діти? Так, дітки, це, звичайно, ялинка. Скажіть, що прикрашають на Новий рік? Так, правильно, саме ялинку. А чим прикрашають ялинку? Добре, малята. Сьогодні я вам пропоную вивчити маленький віршик про ялиночку. Ялинка. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі. На гілочках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Добре, малята, а тепер спробуйте повторити за мною. Спочатку я, а потім ви. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гілочках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Добре, малята, а про що ми сьогодні з вами говорили? І вірш про що вивчили? Так, про ялиночку. Молодці, розумнички. Дякую за увагу. До нових зустрічей.